Грошова допомога від ООН. Південному представники міжнародної організації надавали допомогу постраждалим від ракетного удару п'ятого лютого. Психологічну, юридичну та матеріальну підтримку можна було отримати протягом третього та четвертого березня. Консультації проводилися в приміщенні «Олімпу».
Гуманітарні партнери планують надавати різні види допомоги, реєстрацію на грошову допомогу від благодійного фонду «Право на захист», психологічну та юридичну підтримку від громадської організації десяте квітня, допомогу дітям та розподіл наборів гігієни для жінок від Міжнародного комітету.
Грошова допомога на особу складала в розмірі десяти тисяч вісімсот гривень. Під час збору даних необхідна була присутність всіх членів родини. Подання заявки на отримання допомоги відбувалося в форматі живої черги. Телебаченню громади жителі Південного розповіли про руйнації, яких зазнали їх квартири.
У нас вікна, саме скло залишилось ціле, але в одному вікні в спальні його вирвало з петель, ну, тобто воно повністю вивалилось всередину квартири. І е, балкон, він у нас вигнувся всередину від ударної хвилі, і виходить, що в нас від стіни і верхньої частини вікна десь в два кулака такі, така велика щілина. Через цю щілину в нас заходить повітря, надувається натяжна стеля і виходить вся балконна рама, вона полопана в дрібних тріщинах. І зараз, коли ну, в квартирі, по-перше, холодно, те вікно, яке ми в спальні, ми його заліпили просто, щоб воно трималось якось своїми силами. Але коли через те, що, наприклад, балкон вигнувся, то в нас і пошкоджена і стеля натяжна, тобто її швидше за все повністю під заміну треба. Ну і, власне, всі вікна, вони не підлягають відновленню, тобто теж під заміну. А тут чому ми, власне, прийшли сюди отримувати допомогу? Тому що вікна, якщо нам держава компенсує, то, наприклад, інші ремонтні роботи не компенсують. В наших батьків в них ситуація гірша, в них немає взагалі вікон. Тобто в їхній під'їзд якраз вікна виходили на парус, так, ну, в який, власне, влетіла це ж ракета. І в них повністю обидва вікна вилетіло скло всередину, побиті підвіконня, там столики, плитка, тобто карнизи повиривало, тобто в них там руйнації гірші, плюс в них квартира ще й в парусі є в цьому ж будинку, в якому влетіло, там теж з ремонтом, там теж треба ну, все доводити до ладу, бо вони вже встигли закінчити ремонт в ній. І виходить, що і плюс у батьків ще й машину сильно побило внаслідок обстрілів.
С Приморской одиннадцать у меня пострадали окна, у меня поломалась полностью вся рама. На балконе окна вылетели, тоже рама сдвинулась. Сам, сам балкон, двери на балкон пострадали, рама вылетела полностью, также поломалась.
И, ну, пришел за помощью. Юридична допомога теж, теж потрібна, якраз таки за компенсацію єВідновлення треба спитати. Есть возможность проживать, но очень холодно. Б- до- И до прилета тоже в целом в квартире было холодно. Сейчас стало намного холоднее из-за того, что начинает сквозить с окон.
За два дні роботи пункту було опрацьовано близько ста п'ятдесяти заявок. Отримати допомогу змогли не всі мешканці постраждалих квартир. Як повідомили на сторінці Южненської громади, триває робота над внесенням до списків на отримання допомоги мешканців будинків за адресами Григорівського десанту дванадцять чотирнадцять та Приморської п'ять. Для внесення у списки постраждалим слід звертатися до голів О С Б Б.